Перше, вітаю з перемогою. Е, напевно, я не знаю, не, не очікували такої гри від Запорож... від Запоріжжя. Здивували, можливо, до кінця не настроїлись. Так, ну, як, якщо чесно, нічого навіть сказати.
Навіть розочаровані, так, тому що я все розумію, що турнірної там мотивації ніякої немає, але має бути спортивна складова, має бути спортивний характер, має бути якісь, якась злість спортивна і так далі. А в нас вона просипається, коли вже, ну, погані справи, так, і попахує там чимось нехорошим. <coughs> Тому, ну, є як є, що можна сказати. Я хлопцям вдячний за сезон, вони відпрацювали його на сто відсотків, але якщо кінцівка буде настільки смазана, то, ну, я не знаю, буде, буде якось не по собі, мені здається. Тобто мені було б, напевно, не по собі, коли ти весь сезон йдеш, змістовну гру показуєш, енергію даєш якусь, а, і все читаєш, і все бачиш, а потім приходить, як тебе вимкнули, і все, і можна не грати в баскетбол чи що. Ну, для мене це, знаєте, я як спортсмен в минулому, я такого не розумію. Сподіваюся, що хлопці трошки переосмислять своє ставлення до гри, до баскетболу, до життя і до всього іншого. А так, в принципі, з перемогою. Одна перемога є, історія – це вже історія, як то кажуть, так. Історія не скаже, в якого Запорожжя, як ми виграли і яким складом ми грали, так. Тому ми, перемога є перемога, і що будемо рухатися далі. Ще три гри в нас вдома, і вдома так не можна грати, і взагалі так не можна грати в баскетбол, так, але вдома, <laughs> вдома точно не можна. Але сьогодні були гравці, які, в принципі, повели команду за собою, які мають це робити, і, але були і гравці, яких, від яких я набагато більшого очікую в плані самовіддачі, в плані енергії, в плані е, результату, в плані всього. Тобто сьогодні така була гра, знаєте, е, хтось себе проявив, а хтось навпаки. Тому, тому може так і має бути, так, може той спорт, той баскетбол, то і цікаво, але е, таке враження, що ми на цей бабл були точно ментально не готові е, кожну гру грати на перемогу, чому, чого ми вимагаємо в наших гравців.
Ну, в першу чергу хотілося б привітати команду суперника з перемогою. Досить непогана гра. Хотіли показати, що ми можемо грати проти лідера чемпіонату і що ми не просто хлопчики для биття. І показали досить непогану гру, але, напевно, втома зіграла своє і Кінець видався не дуже добрим.
Ну, дійсно так, я постійно хлопцям кажу в роздягальні, що ми, мабуть, повинні бути більш сконцентровані на діях, більш підтримувати друг друга, бути єдиним цілим. І, на мою думку, сьогодні це нам в якійсь мірі вдалося. Але гра почалась дуже хвильовано для нас. Хлопці хвилювались, але після тайм-аута почали, розпочали грати більш концентровано в захисту, і це дало свої результати. Появились шанси в нападу, быстрые отрывы, легкие очки. І я сподіваюся, що сьогодні гра понравилася вболівальникам в исполнении нашої команди. Також я поблагодарив хлопців зараз в роздягальні за їх гру, бо сьогодні команда виглядала командою. Всі бажали суперничати з таким титулованим, досвідченим клубом, як «Будівельник». Всі ребята бажали доказати свою профпригодність. Ну, на жаль, мабуть, трошки не хватило в ротації, хлопці подсіли в концівці і самі не, не реалізували свої моменти і получили в результаті легкі очки в своє кольцо. Но так чи інакше, ребята сьогодні дуже провели непоганий матч.